Привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити ось такий блокнот до ручки полунички в попередньому відео. І нам знадобиться ручки для малювання, олівець, клей, степлер, ножниці, білий папір і червоний папір. Тому поїхали! Беремо білий папір і будемо його згинати навпіл. Ось так. І тепер іще раз ось так навпіл. Після чого нам треба буде взяти ножниці і розрізати посередині папір. Ось так. Тепер згинаємо його навпіл. Беремо степлера і робимо пару шовків. Ось так. Ось вийшов такий блокнот. Тепер беремо червоний папір, згинаємо навпіл. І тепер розрізаємо його навпіл. Згинаємо його навпіл знов на цей шматочок і поміряємо його як обкладинку до нашого зошиту. Ось так. Тепер спочатку намалюємо на обкладинці, а тоді її будемо приклеювати. Значить, візьмемо наші ручки і тепер намалюємо полуницю, гарну велику. І тепер від неї корінчики. Ось так. Тепер намалюємо личико. Ось так. Щочки і крапочки. Ось так. Тепер знизу напишемо strawberry.
Ось так. Ось так. І тепер будемо його вклеювати як обкладинку зошита. Візьмемо клей, обмазаємо сторінку, задню спочатку. Ось так. І вклеїмо зошит. Треба рівно його по лінії. Треба дивитися, щоб він і зверху, і знизу скрізь був рівно. Можна положити. Ось так. І тепер вклеїмо наступну сторінку обкладинки. Отак. І вклеюємо. Ось так. Тепер всередині зошита можна намалювати полуничку. І так зробити на кожній сторінці. Тепер у нас вийшов набір полуничного блокнотика та полуничної ручки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!